Чеснок едим, цибульку едим, клюкву едим. Вот, витамины.
Перш за все, треба слідкувати за, за своїм одягом, як щоб не промер... не мерзли ноги, лице за, за, закривати. Ну і старатися провітрювати кімнату, де, де віддихаєш, де спиш. Ну і приймати такі ті, е, допустимо, часник, цибулю. Ну і ще малину допомагає, кажуть.
Коли ви відчуваєте на той момент є вже чи підйом, ні, не, не підйом температури, а простуда звичайна. На одну хвилину ноги в холодну воду, одягнути шкарпетки шерстяні і ходити рівно одну хвилину, дві-три хвилини та, навіть по кімнаті, прийняти гарячий чай і вкритися теплою ковдрою і до ранку відпочивати.
Можна пити чай з імбирем, з медом. Це стандартна схема.
Нічого не роблю, відверто вам скажу. Абсолютно. Ну, і, мабуть, що більше я для дітей якісь превентивні міри застосовую, а на рахунок себе взагалі ні, нічого. Для дітей це противірусні препарати, все.
Для профілактики льодяники різні. І п'ю порошочок фармацитрон.
Саме перше я вам скажу, колись як наші прадіди, ну, наші ще покоління старіше, завжди природнім методом. Всегда часник, цибуля, все своє було. Е, зараз взагалі грип, грип, е, воно, можливо, тут, знаєте, таке, грип, е, і скривають його трохи, бо тому що цю бактерію взагалі-то вона, можливо, і занесена цю Україну сюди. Але ж саме лучше це лікувати ще як наші діди. І вони настільки були здоровіші. Бо зараз так, медикаменти, от від одного лікуєшся від грипу, а другим вбиваєш організм. Ну, фактично, ніхто за цей контроль у нас нема, не ведеш. За цими медикаментами, за таблетками. Я рахую тільки з природніми. Це має бути чесник, цибуля, своє природнє. І саме взагалі все з огороду їсти, щоб якісь вітаміни були, щоб ну, організм тільки так укріпляється. Бо таблетки одне береш, а друге може калічить. Ну, це тільки один варіант.
Такого, що зв'язаного з медикаментами, нічого. Гуляємо, е- їмо вітаміни.
Зазвичай так, це здорове, здоровий спосіб життя. Обов'язково зранку натще випиваю стакан, склянку перекип'яченої води, ну так злегка такої теплої. Далі випиваю три яйця перепелиних і, звичайно, вівсянка, а там по бажанню, якщо, можливо, інколи а, яйце смажене. Ось, і намагаюся тримати себе в формі.
Спорт, йога.
Гуляю на свіжому повітрі, тепло одягаюся.
Цибуля, чесник, да, їмо.
Для профілактики.
А так, щоб, ну, мед, лимон. Більш нічого такого.
Чесник їмо, цибулю їмо.
Чесник, цибулю, е, малина, смородина, от, шипшина, на, на, на пар шипшини.
І так, так. Да. Народними средствами. Да. Профілактику. Обмивання холодною водою, до того було <laughs> контрастний душ. Так, закалювання в основному. Щеплення не робимо, чесно кажемо. Ще не дійшли до того, щоб щеплення робити.
Колись, колись робили, а потім сказали, що це неефективно щеплення робити.
Ні. Так, а так, ну там ще эти вот лікарські засоби
Ми десь, ми десь три роки робили щеплення.
от профилактики. А так в основном народные средства. В основном.
Літом треба підготовку робити. Влітку. Сонце, воздух і вода – наші лучші друзі. Розуміли?
Але саме зараз що ви робите?
Зараз? Ну, такого нічого особливого.
Ну, оксоліновою мазю носика мажемо діткам і собі. Е, ну, маски не носимо поки що, бо ще не сильно якби така епідемія в нас в Рівному. Але якщо потрібно буде, будемо носити обов'язково.